Що, про політику? Корупція. Чув, бачив, про живопис. Давай про нарди поговоримо. Во ігра.
Чого? У нас є такі Малевичі, що мама дорогая на полі. <laughs> Ну, то, що не скучно, це точно. Ти.
Якщо вже біжать, то вже навірняк.
Так.
Хлоп!
Ну то так, але ну, це суддя підриває свій авторитет на полі. Я б такого не зробив, якщо чесно, будучи суддею.
Чого, бо не вмієш.
Ну, всяке, всяке бувало.
Маніжка лучше би сыграла.
Можна скептично до того відноситися, можна позитивно. Приходилося крутити велосипедом там по 6-7 кілометрів, щоб вийшов вчорашній алкоголь і все решта. <laughs> Приїжджав на гру вже готовий.
Ні, то ти виїжджав на ігру готовий.
І в суддів там, скажімо так, рильця в кошуку. Ти хочеш сказати, що тобі команда не пробувала стимулювати?
Пробували.
Ну.
Але я колись мені подякували сосіскою в тесті. Олена Григорівна, помниш цей епізод? <laughs>
От і все.
Отже, радимо вам цей випуск подивитись. Зараз впадеш, йолка-палка.